Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас пісню Cheap Thrills австралійської співачки Sia. Ця пісня потрапила на перше місце в американському Billboard Hot 100. Також вона досягла топових позицій в різних країнах світу. А ще вона стала другим найкраще продаваємим синглом у 2016 році у всьому світі. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. А також не забудьте підписатись на мій канал, якщо він вам подобається.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!